Ти саксофоніст стоячий, стоячи виконує музичні твори, а саксофон є дуже вигнутий. Ви ніколи не бачили, як саксофон виглядає. От щось наподобі отакого, правильно? Так що саксофон, ти повинен зайняти таку позицію. Будь ласка. Отож, саксофоніст, ти готовий? Де ти маєш руки? От нижче, правильно, отак як на саксофоні. Отож, готовий? Оплески підтримуємо саксофоніста. І поїхали! Слухаємо, як звучить саксофон. То є все то. Слухаємо, слухаємо і оплесками підтримуємо. Оплески, оплески, оплески! Ваші оплески! Ваші оплески, ваші оплески Юрію за таке чудове виконання. До речі, йому пасувало бути.